Українці надзвичайно талановита нація, в черговий раз цьому є підтвердження. Фахівці з благодійного фонду «Повернись живим» разом з українським ОПК, Офісом 61 та за підтримки державної компанії «Укрнафта» розробили та передали Повітряним силам Збройних сил України перші мобільні комплекси для обслуговування F-16.
Щоб підняти літак у повітря, тим паче бойовий, вам недостатньо лише літака та пального, вам треба інфраструктура. І цю інфраструктуру можуть забезпечити на диво лише два транспортних засоби, повністю пророблених, опрацьованих і збудованих з нуля нашими фахівцями і нашими підрядниками.
Ці мобільні комплекси включають два технічні хаби з обслуговування літаків та авіаційного озброєння і один комплекс планування місій. В свою чергу, два комплекси з обслуговування включають по одній майстерні для підготовки та перевірки авіаційного озброєння, по два фургони для підвізки боєприпасів до літака, по одному пікапу для пересування команди.
Це автомобіль, який ми називаємо автомобілем підвісу, а це автомобіль, який ми називаємо автомобілем майстерні.
Це перший проект фонду «Повернись живим» з F-16, в якому ми вирішуємо дві задачі. Перша задача – це рухомий командний пункт підготовки місії. І друга задача – це підготовка авіаційного озброєння до застосування. Ці машини, які тут є, вони призначені, вони складаються з двох груп. Одна група – це машини безпосередньо підготовки озброєння, і інша машина – це доставка вже підготовленого озброєння до літального апарату і підвіска на пілони бомб або іншого озброєння.
Українські аеродроми є однією з пріоритетних цілей ворога, тож чим далі, тим складніше тримати літаки в безпеці. Мобільні комплекси, які створив фонд разом з партнерами, розв'яжуть цю проблему.
Вони мобільні, вони можуть переїжджати між різними аеродромами. Якщо літак не долетів до основного, а сів на запасному або якесь було пошкодження і він там здійснив аварійну посадку, вони можуть приїхати в конкретний, ну, куди потрібно, і там виконати ті чи інші роботи. Відповідно, просто возити майно, яке стаціонарне або яке там важкорухоме, дуже важко, бо це займає час. Ці машини, вони сьогодні в одному місці, завтра в іншому місці, там, де треба, там, де є літаки. F-16 позиціонувався як така найскладніша зброя, яку партнери нам найдовше боялися і вагалися давати. Від того, як ми її отримали, ми не тільки навчились відносно швидко літати, воювати, експлуатувати, обслуговувати. Ми силами громадянського суспільства з відповідальним державним бізнесом, з українським ОПК створили для України унікальне технічне рішення за менше ніж півроку, яке буде обслуговувати найскладнішу західну техніку в умовах реальної війни.
Тож, попри російські брехливі наративи, допомагати нашим воїнам у тилу не втомились. Боротьба триває.